Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Про те, як минув день у Стрию, розкажуть вам наші журналісти. Залишайтесь з нами. У Стрілкові відремонтують дитячий садок, який вже давно потребував капітального ремонту. Саме це питання і обговорив голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій при зустрічі зі стрілківським сільським головою Петром Столярським. Очільник району ознайомився із ходом робіт по відновленню даного дошкільного закладу, а також обговорив питання дофінансування цієї установи з районного бюджету. Звісно, не лишилася поза увагою тема ремонту доріг у селах Лататники і Бережниці, що належать до Стрілківської сільської ради. Володимир Бурій також здійснив робочу поїздку у село Лани Соколівське, де зустрівся із громадою села по питанню підтоплення даного населеного пункту паводковими водами. Тут планують розчистити річку Сукіль та укріпити берег. Голова райдержадміністрації дав відповідне доручення Дрогобицькому управлінню водних ресурсів на розроблення технічної документації. Діти – майбутнє України. З нагоди Дня захисту дітей у районному будинку культури відбулось свято. На нього запросили переможців другого та третього турів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, обласних та районних конкурсів. Талановиту молодь привітали керівники району та вручили нагороди. Як проходило дійство, дивіться далі. З нагоди Дня захисту дітей у районному будинку культури відбулось справжнє свято. На сцені лунають пісні та танці обдарованої молоді району. Це так званий творчий звіт гуртківців районного будинку дитячої та юнацької творчості.
Держава повинна піклуватися про своїх дітей. О, ви робите надзвичайні успіхи.
Яке ж свято без нагороджень та похвали? Саме у День захисту дітей керівництво району нагородило грамотами та грошовими преміями учнів-переможців другого та третього турів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, обласних районних конкурсів та змагань. Талановитих дітей настільки було багато, що керівникам довелося зачитувати імена переможців тричі під час концертної програми. Та це тільки тішить.
Традиційно щороку ми нагороджуємо у перший день літа, у, у таке величне свято для дітей, День захисту дітей, наших обдарованих діточок грошовими нагородами та е, е, грамотами.
Дякуючи районній раді, дякуючи депутатському корпусу, дякуючи Стрийській районній державній адміністрації, ми щорічно маємо винагоро-, грошові винагороди. І от цього року ми нагородили сто двадцять п'ять обдарованих, талановитих наших дітей.
Отримали переможці і подарунки від благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце». Це книжкове видання про талановиту Стрийщину та освітні заклади району.
Голова благодійного фонду, народний депутат України Олег Канівець, значить, завжди наголошує на тому, що пріоритетом роботи благодійного фонду повинна бути допомога дітям в всіх напрямках, які би стосувалися, чи то є спорт, чи то є навчання, чи то є культурно-освітницькі програми. Тобто ми, напевно, були на яких би заходах ви не були, де були діти, там завжди була присутність благодійного фонду.
Серед учнів, відзначених на сцені, і Романа Шопяк. Дівчина перемогла у конкурсі з виготовлення різдвяних шопок. Свою творчу роботу виконала самостійно. Грошову премію планує потратити на книжки.
Я брала участь у виставці з орігамі «Різдвяна шопка». Я зробила гілку і прикрасила її кульками. Це зробила власноруч з паперу.
Святкове дійство тривало майже дві години. Всі охочі мали змогу також оглянути виставку творчих робіт вихованців. Світлана Коханчик, Тарас Самигаленко, Стрийські новини. Прекрасна квітка мальва. З такою назвою вийшла у світ книжка мешканки села Стриганці Галини Прилипко. Презентація видання відбулась у день народження письменниці. Понад триста шістдесят сторінок книжки – це віршовані розповіді життя пані Галини. На представлення прийшло чимало односельчан, завітала і гостя з Івано-Франківська, музикант Наталія Ковлева. Присутнім вона подарувала пісню на слова та музику винуватиці дійства. За словами письменниці Галини Прилипко, видала книжку не з метою заробітку, а з благодійними намірами. Всі виручені кошти з продажу своєї книги вона передає на сиротинці району. Стрийський міський відділ міграційної служби Львівщини переїхав у нове приміщення. У Стрию за отриманням послуг громадянам району тепер слід звертатись у міграційну службу за адресою місто Stryi, вулиця Львівська, сто сорок один. Для виготовлення паспортів громадян України та виїзду за кордон працівники відділу вже від вчора приймають перших відвідувачів. В оновленому приміщенні сім кімнат, одна для архіву і шість для роботи спеціалістів з громадянами. Графік роботи у вівторок з дев'ятої до вісімнадцятої години, у середу і п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої, субота з дев'ятої до тринадцятої години, вихідні – неділя, понеділок та четвер.
І на кінець випуску невеличке оголошення. У зв'язку з проведенням реорганізаційних заходів у Стрийському об'єднаному міському військовому комісаріаті та скороченням чисельності працівників змінений графік прийому громадян. Військовий комісар, підполковник Олег Сабінський доводить до відома, що відтепер військкомат працює у понеділок та четвер з дев'ятої години до п'ятнадцятої, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години. За більш детальною інформацією ви можете звертатись за номером телефону п'ять тридцять один двадцять три. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Також телефонуйте до редакції, якщо ви маєте цікаву інформацію. Номер телефону чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. На цьому у мене все. Будьте щасливими.
Мої вітання! Сьогодні ми продовжуємо вам розповідати про спортивні заходи, приурочені святкуванню Дня міста. Далі у нашому випуску про пристрасті, які вирували на спортивних майданчиках Стрия у неділю. До Дня міста у настільний теніс грали і в дев'ятій школі. Щоправда, на відміну від суботи, наступного дня змагалися заслужені ветерани. Загалом участь у турнірі взяло двадцять шість спортсменів зі Львова, Рівного, Дрогобича, Трускавця, Миколаєва, Стрия та Стрийського району.
У нас, значить, два майстри спорту, двадцять кандидатів в майстри спорту і п'ять першорозрядників. Дуже сильний склад цей рік приїхав. Значить, від сорока до п'ятдесяти у нас дванадцять чоловік і грають по колу, потім з визначенням всіх місць.
У віковій категорії сорок п'ятдесят років переможцем став атлет з міста Рівне Віталій Пінчук. Компанію йому у трійці призерів склали дрогобичанин Олег Фоменко і Василь Бігун зі Стрийщини. Юрій Поляков, наш земляк, тріумфував у старшій віковій групі. Другу та третю сходинку посіли Юрій Витрикуш, Трускавець та Роман Мазур із Дрогобича. Організаторами стрітбольного турніру у нашому місті виступили Андрій Калічак разом з відділом фізичної культури і спорту. За їх ініціативи на змагання з вуличного баскетболу до нашого міста прибули дванадцять колективів. Усіх учасників на церемонії відкриття привітали керівники профільних відомств. Головний же арбітр стрітбольних баталій розповів баскетболістам про регламент протистоянь.
Початок ігри е, вкиданням м'яча із-за шестиметрової лінії, якщо влучає, команда залишається володіти м'ячем. Граємо десять хвилин ігрового часу. Остання хвилина йде чистий час. Остання. Е, коли різниця в рахунку буде вісім очок і більше, ігра припиняється.
Е, У випадку нічийного результату ігра продовжується без урахування часу до двох, різниця в два м'яча.
Усі команди розділили на три підгрупи. За перемогу у ній нараховували два бали, за звитягу у вісім і більше очок – три бали, за поразку – один бал. До усіх вимог регламенту та й самої гри найкраще на майданчику поблизу Стрийської ДЮСШ пристосувалися господарі. Команда «Стрітер» зі Стрия у фіналі здолала опір колективу «Долбол» з Болехова. Честь Стрітера захищали Андрій Калічак, Володимир Зелений, Ігор Плісов та Станіслав Качковський. Третю сходинку посіли стрітболісти з Нового Роздолу. Продовжило святкування Дня міста показовими виступами каратистів. Свою майстерність продемонстрували вихованці відомого тренера Ярослава Захаренка. Зі своїми підопічними наставник займається уже понад п'ятнадцять років. Через його тренування пройшло більше п'яти тисяч юних стриян, серед їх здобутків підкорення спортивних арен області, України та Європи. На Майдані Незалежності відбулися і змагання з піднімання двадцятичотирьохкілограмової гирі. Серед студентів професійно-технічних училищ перемогу у цих змаганнях святкував Андрій Василишин з В П У номер тридцять чотири. Його результат п'ятдесят два рази. Серед дорослих трійку найкращих очолив Андрій Павлів шістдесят разів. Не вистачило до перемоги п'яти спроб Степану Джурину, а Андрій Швед фінішував третім сорока шістьма підніманнями гирі. Відбувся на спортивному святі також чемпіонат міста з армреслінгу. Змагалися учасники в чотирьох вагових категоріях. Перше місце у ваговій групі до сімдесяти кілограмів виборов Ростислав Біланець. Його успіх повторив і Богдан Загорецький в категорії вісімдесяти до вісімдесяти п'яти кілограмів.
Давай, давай, тисни, тисни, ну!
Серед найважчих переміг Михайло Луньов, другу та третю сходинку посіли Роман Гац і Роман Маланчук. Ця трійка в аналогічній послідовності поділила між собою призи в абсолютній першості.
Змагалися школярі і до інших новин. четвертого червня на спортмайданчику Стрийського аграрного коледжу відбувся фінал турніру з міні-футболу серед шкіл нашого міста у віковій категорії вісім-дев'ять років. Організатором цього змагання виступив футбольний клуб «Скала». Участь у турнірі взяло одинадцять команд, які були розділені на дві групи. До фінального двобою пробилися учні другої та восьмої школи. Перемогу у цьому протистоянні здобули юні спортсмени другої школи. Бронзові нагороди завоювали футболісти загальноосвітнього закладу номер десять. Переможців та призерів нагородили кубками та грамотами. І на цьому я ставлю крапку. У студії працював Микола Бойків. Прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.
Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині хмарно, у другій половині дня із-за хмар вигляне сонце, а дощ дошкулятиме протягом доби. Вітер дутиме у південно-західному напрямку один-два метри за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень стовпчики термометра сягнуть позначки двадцять один.